Малята, запрошую вас поспостерігати за квітами, які називаються айстри. Осіння квітка сукню одягла рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. І справді, погляньте на ці квіти айстри. Вони схожі на зірку з багатьма променями, які розходяться у різні боки. Квіти бувають повні, а бувають з яскраво жовтою серединкою. Листя мають зеленого кольору з фігурними краями. Стебло у квітки айстри тоненьке, буває довге, буває коротке.